Сьогодні в мене дуже великий план зранку. Перша зупинка Доларама.
Go ahead, sir.
Шукаю якусь ліпку ленту, желательно, яка буде устойчива до води, тому що в нас, коротше, шторка, вона трохи короткувата і з неї постійно лється вода на пол. Тому я думаю її приклеїти всередину, типу, душа, щоб вода стікала в душ. От, ну, шукаємо. Ну, це виглядає, як може вирішити всі мої проблеми. Мені ж, до речі, ще й треба якусь ліпучу стрічку, щоб прикріпити цей маунт для скейтів. Пробуємо оце, має витримати. Skate shop. Оце дошка виглядає дуже цікаво. Типу, форма, звісно, інтригуюча. Так, ну ми тут не за дошкою, ми за riser падами. Прикол в тому, що на моєму Popsicle скейтборді, на який я поставив більш менші траки і чуть-чуть більші колеса, він почав ловити wheelbite и. Я думаю, мені треба riser пади туди поставити, щоб не ловити wheelbite и. А ще тут є колеса. Я хочу колеса. Я не знаю, на що я хочу колеса. Я хочу колеса, я хочу траки. І колеса, і траки. Ну, мені треба riser пади. От, коротше, набор всіх їх riser падів. Я обрав ось такі, типу, дерев'яні. По-перше, ось я поставлю ось такий дерев'яний один, на нього зверху два ось таких shock пада, і поставлю їх на оцей скейт, щоб він був ще м'якіший і ще краще, я не знаю, абсорбував усі ці ямки, усі нерівності. Але прикладаючи все це до скейта, прикидаючи розмір, я що помітив? Що оцей riser pad, в нього нормальні дирочки. Я прикладаю, і скрізь них можна побачити ці, типу, болти. Я беру оцей дерев'яний, я його прикладаю і розумію, що а що з розміром, а що з дирками? Типу, ось одна, і ось можна побачити до іншої, до наступного типу болтика, оцей riser pad явно не дотягується. Я щось, якщо чесно, не зовсім викупив, what the hell is that? Так і не розібрався я, що з тими дерев'яними riser падами, в яких дирочки не підходять, тому беру тільки оці shock пади. О. І тепер буквально по сусідству Лізі за пленкою. Пленка от в такому холодосі зберігається. Опа, останню забираю. Вообще, изначально на оцей лонгборд я ще хотів купити riser пади, як на іншому лонгборді, який я теж хочу. Але ті riser пади sold out. От, тому я в пошуках якихось інших. Основне, що я хочу, це я хочу на передній тракі поставити цей riser pad під кутом, тому що він має допомогти краще повертати. А в тому скейтшопі таких не було, тому іду в інший.
А ось і skate shop. Так, там, коротше, не було angle riser падів теж, але там були інші досить цікаві такі більш-менш м'які riser пади. Я взяв їх, тепер мені для них ще треба взяти дуже тонкі shock пади, і тому мені треба повернутися в той skate shop, в якому я був изначально. Назад в skate shop. Ще один пак shock absorber ів взяв. Тепер має бути достатньо. Я, звісно, закупився більше, ніж я розраховував, якщо чесно, но нічого, буває. І це була не остання зупинка, це була передостання зупинка. Бо я приїхав за новими книгами. Ось вони. Ой. Це не ось вони. Це не місце, ось вони. Дві нові книги. Як зазвичай, кукбуки. Ну, тепер нарешті додому. Приїхав прямо на обід. Так, все встановив. Отут можна побачити, я встановив один такий оранжевий, одну оранжеву проставку, вона трохи м'яка і трохи гнеться, і один shock absorber. І тут так само позаду. На Popsicle я теж вже все встановив. Я встановив по два shock absorber а, але треба буде ще купити якось нові болти, тому що ці трохи короткуваті. Першим тестую лонгборд. Ой, ну я вже відчуваю, що він трохи м'якіше їде. Не сказати, що їзда прям помінялась кардинально. Він мені просто, здається, став ще більш таким flowy. Типа усі оці вибоїни в бетоні стали поглинатися ще краще. Не прям, що вони зникли, але трохи краще. В принципі, воно того коштувало. Тема. Це точно удачна модифікація. Тепер черга оцього bad boy я. Оу. Я ще, коротше, відпустив на ньому траки, трохи розкрутив, щоб він краще повертав. Тому що, ну, зараз з цими shock pad ами не такий ризик зловити wheelbite. Непогано, непогано, в принципі. Ох. Воу. Коротше, що-то я увлекся, wheelbite а нема, тема, воно того коштувало. Побрився, сходив в душ, прибрався, виїхав на пошуки солодощів під серіал собі на вечір. Ну, насправді я хочу трохи просто покататися на цьому скейті після того, як я замінив ці проставки. Тому що мені дуже подобається, як вийшло і як він відчувається. Ні, ну солодощі я теж хочу, в принципі, так що зараз щось знайду. Мені, коротше, дуже подобається, як вийшов скейт. Типу, Вообще, все ці проставки, вони ще з'їдають додатково цей тряску, ще більше анігілюють усі ці розломи. Вообще супер. І як я і казав, відчуття, наче він став трохи більш flexy. Він гнувся і до цього, але відчувається, що він почав гнутися набагато краще. І ще таке відчуття, наче коли от на ньому прям просто стоїш, ось так, типу вагу тримаєш, він набагато більш устойчиво тримає оцей от центр. І набагато більш контрольований поворот виходить. А тим часом приїхав у Суперстор. Блін, як на Ютубі відео обирати, це просто піпець. Як вирішити, що я хочу? Оце я вже пробував, це попкорн зі смаком з цього Cheetos. Це раз візьму ось такі. Це мають бути класичні палички з сирним смаком. Сподіваюсь, так і є. Я пішов хавати палички і дивитися серіал, а ви підписуйтесь і побачимось завтра.